Спеціально залишив таке от віконечко правди, називається, що будинок насправді зроблений із соломи, тому що мало хто вірить, що цілий будинок може бути із соломи. Дивіться, тут от є історія будівництва, як солому везли, як солома стоїть під кришею. Тут от уже почали стіни викладати із соломи. Тут от уже стіни готові. Така от історія будівництва ще є тут. Ну, тут вже вся, як кришу робили, якраз от і солому привезли. Фундамент, криша, і ночами робили, щоб більше встигнути. Каркас, криша. До речі, черепиця. Криша зроблена з черепиці, покрівельний матеріал. Черепиця ще чехословацька. На нижній стороні черепа ще чехословацька надпись, якій вже, я думаю, більше 100 років. Такий от фруктовий сад. Тиша, спокій, гамачок, басейн, де можна поплавати, мангальчик. Все для комфортного відпочинку. «ЕКО-дім із соломи», куди я вас і запрошую.